Ім'я боже. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить, нехай пошле Тобі допомогу святині, нехай підтримає тебе Сіону, нехай згадає всі твої офіри і все палення Твоє, нехай прийме, нехай Тобі вчинить, що бажає твоє серце і здійснить. Усі твої задуми, радімо твоїй перемозі і іменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь іздіснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому святого неба потугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа Бога нашого, сильні. Ті похитнулися й упали, ми ж стоїмо і тримаємось міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиватимемо до Тебе. Хто ж, як Бог, амінь.